Всім добра, здоров'ячка. Ну що, упустимо ми наших козочок погуляти трошки. Я думаю, що вони зараз погуляють, погуляють трошки по лісі і повернуться назад додому. Ну, ми то перевіримо, я вам все покажу. Ви саме не слідкуйте і аби вам смакувало це відео. Так. Чамка, виходи. Бебі, виходи. Чамка. Чамка перша, виходи. Чамка пішла. Барбара. Бебі, виходи. Бебі, виходимо, бебі. Ходи. Мавка. Ходи сюди, ходи. Не хочуть. Боїться. Мавка, виходи. Виходи давай бігом. Бебі друга. Мавка, виходи. Виходи, мавка, бігом. Ходи. Ходи сюди, ходи. Вийшла і мавка вийшла. Подивимося, що вони будуть робити зараз. Так, цих треба підганяти. Барбара, виходи. Ходи сюди. Бебі! Бембі! Двічі, двічі, туди йде. Мавка, чомка найперша. Чекай, бачу, чекай. Ну що, йдемо будити. Наша, де наша ще одна? Зайчики! Мої козочки всі на волі, бігають. Подивимося, чи вони прийдуть до нас назад. Зайчики до нас завітали сюди були. Ну що, будемо слідкувати. Я думаю, що вони на ніч прийдуть всі сюди, на місце. Ну що, ми вам казали, що ми віс- випустимо їх у природу. Ми випустили, ви хотіли, ми їх випустили. А тепер будемо ждати, бо вони повернулися. Ну, чекаємо, двічі, двічі, що ще робить. Ви подивіться, двічі, двічі. Двічі, що вони роблять, двічі туди, двічі. <laughs> Я-я-я, двічі.
А зараз йдемо в ставок лід поламати, ще доламати. Я вже трохи ломив, тому що боюсь, щоб вони не зайшли на лід і вони би не е, ховзались на лід і щоб не потопилися. Зараз ми ставок розіб'ємо вщент. Ну що я казав, що зараз всі прийдуть додому набігаються, дивіться. Дивіться. Дивіться, дивіться. Дивіться. Вони всі тікають додому на ніч, вони погуляли собі днем. Дивіться, дивіться. Дивіться. І назад вийшли, дивіться. Ще заскоро вони всі зайдуть сюди, будуть тут ночувати. Бачите.
Менше вже.